Ми команда ветеранського простору громадської організації «Чисті серця Калуш». Наша мета надання комплексної підтримки ветеранам, їхнім сім'ям, а також родинам зниклих безвісти та загиблих героїв. Наша команда об'єднала фахівців різних напрямів та надає послуги ветеранам, що спрямовані на адаптацію наших захисників до цивільного життя. Психологічна підтримка, індивідуальні консультації та групові заняття, проведення парних консультацій для ветеранів та їх партнерів, арт-терапевтичні заходи на території організації та за її межами, юридичні консультації, первинна правова допомога, надання консультацій в сфері військового права, забезпечення дотримання прав та соціальних гарантій ветеранів, пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та інші питання, які турбують захисників у цивільному житті. Педагогічні заняття. На регулярній основі ми проводимо зустрічі підлітків з ветеранами, проведення різноманітних тематичних заходів та занять для дітей та родин військових. Соціальні послуги, проведення оцінки потреб, інформування та перенаправлення до спеціалістів організацій та профільних установ та організацій відповідно до їх запитів, надання соціального супроводу. У нашій організації створено затишне місце для дітей, де вони можуть перебувати, поки їхні батьки відвідують заходи чи консультації. Це не просто кімната для очікування, це середовище, яке сприяє розвитку творчості та веселощам. Тут діти можуть корисно та весело провести час, знайти нових друзів та розкрити свої таланти. Виїзди мобільної бригади, проведення зустрічей з ветеранами та їх сім'ями на території старостинських округів, виїзди на підприємства з метою працевлаштування ветеранів, виїзди для маломобільних ветеранів для надання послуг організації за місцем проживання, екстрене реагування на випадки домашнього насильства у співпраці з органами національної поліції, спортивні заходи, змагання та дружні ігри, які підходять як для досвідчених спортсменів, так і для новачків. Спільні спортивні заходи – це не лише про здоров'я, а й про об'єднання. Вони створюють можливість для ветеранів та їхніх сімей спільно брати участь у корисному дозвіллі і відчувати себе частиною активної та підтримуючої спільноти. У нашому просторі створені всі умови для цікавого і комфортного проведення часу. Облаштована зона для перегляду та обговорення фільмів. Для любителів активнішого дозвілля є більярдний стіл, де за грою можна розслабитись, обговорити актуальні теми чи просто поспілкуватися в колі однодумців. Ми віримо, що кожен ветеран заслуговує на підтримку та повагу на шляху до адаптації та нових можливостей, а їхні родини повинні отримувати допомогу та підтримку ментального здоров'я, що є особливо важливим у наш час. Наша організація – це простір, де люди можуть знайти підтримку, розвиватися, відпочивати та знову відчути себе частиною активної та турботливої спільноти. Ми завжди готові підтримати, допомогти і разом долати труднощі. Запрошуємо до нашого простору, де кожен знайде своє місце для зцілення, розвитку та відновлення.